Добрий день.
Доброго дня.
Декілька питань дозвольте вам задати.
Слухаю.
Так, перше питання. Як ви вважаєте, який рівень охорони праці в Україні у цілому?
Доволі низький. Чому? Тому що а, більшість майстрів не використовує як мінімум а, безпосередньо засоби індивідуального захисту.
На одиницю по дванадцятибальній системі.
Отак от.
Да.
А чому саме?
Бо чесно.
В Україні, я б сказав, він вище середнього.
Рівень охорони праці, ну, особисто я, чесно скажу, не на чотири з плюсом, не п'ятерка. Особисто uh-huh. я, наприклад, не завжди одягаю рукавиці.
А в цілому, ну, зараз він ще на низькому рівні, але я думаю, що ми разом а, все це підвищимо до того рівня, який потрібен.
Рівень охорони праці можна оцінити як початковий. Люди не відносяться серйозно дуже до цього питання, тому дуже багато ще попереду, особливо навчання і впроваджень, і на законодавчому рівні також.
Мені здається, що не вистачає фахівців, які б могли би правильно вести питання охорони праці.
Тоді друге питання, що витікає з першого, що саме можна покращити у охороні праці?
Покращити відповідальність, збільшити.
Покращити це знизити якраз таки вартість матеріалу і підвищити якість самих виробів індивідуального захисту.
Мгм. Мгм.
От я скільки знаю майстрів, взагалі, на колег своїх, всі використовують рукавиці, наушнички, перчатки.
Мгм.
Робити більшу кількість інструктажів е, різних е, і планових, там, позачергових, різних стосовно охорони праці, от, зокрема по тих же самих е, здобувачах освіти, щоб вони не забували про, про саму охорону праці, бо це дуже важливо в плані здоров'я, в плані, в плані їхнього життя.
Покращити це можна навчанням, що ми зараз і проводимо от якраз з нашими партнерами Лігою майстрів, самонавчанням, створенням спілки, да, асоціації також всіх виробників і постачальників засобів захисту, і західний досвід впровадження.
Як ви оцінюєте рівень охорони праці на вашому підприємстві, де ви працюєте?
На, на моєму досить високо, і то есть, нових працівників навіть стимулюємо до того, щоб е, медицинські страховки робити.
Угу.
То есть, щоб, ну, плюс у нас є аптечки на своїх об'єктах, то есть, ну, максимально за цим смотрю, тому що я переживаю за своїх працівників.
Угу.
Ми, я говорю в общому, то есть це, де я бачу другі об'єкти, де офіційно люди працюють, ну, у них дуже низькі.
Досить високі, тому що коли ми працюємо, ми використовуємо засоби індивідуального захисту, витяжки завжди підключені для того, щоб чим можна менше дихати легкими газами, які можуть виділятися під час затвердівання тих чи інших елементів. На підприємстві вважаю, що охорона праці зберігається.
Чотири з плюсом. Відверто так, чотири з плюсом.
Я в себе оцінюю стан безпеки праці На дуже високому рівні, тому що сама прикладую максимально, максимально багато зусиль, щоб у нас були в кожному підрозділі аптечки до медичної допомоги.
Наше підприємство не виробниче, да, тому в нас таких ризикових факторів немає. Але методика початково прописана, тому я б так оцінила, бо це наше підприємство, ми займаємось впровадженням, да, на вісім з десяти, тому що ну, десять не можна собі ставити на даному рівні розвитку.
Я хочу сказати дійсно ще раз слова вдячності колективу журналу охорони праці, редакції, е- безпосередньо Дмитру Лаврентьєвичу Матвійчуку, тому що, ну, я думаю, що якщо такі конкурси вони і далі будуть, е- це непростий час, да? Ну, це буде надихати.
Виходячи з отриманих відповідей на поставлені питання, можна прийти до цікавих висновків щодо професійної діяльності опитаних громадян. По даним відповідям одразу видно, які саме питання найбільше хвилюють професіоналів у їх роботі, а з якими вони навіть не стикаються у повсякденності. А так як охорона праці – це у першу чергу система, то і ліквідувати деякі прогалини у розумінні цього комплексного питання можна лише систематичною роботою таких рупорів, як от журнал «Охорона праці».